Донецько-Харківський екзархат засновано згідно із рішенням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, що відбувся у Львові 1-5 липня 2001 року, яке поблагословив святіший отець Іван Павло II, Папа Римський. Створення екзархату офіційно оприлюднено 11 січня 2002 року. Першим екзархом призначено єпископа Степана Мінька, чину Найсвятішого Ізбавителя. Хіротонія владики Степана відбулася 15 лютого 2002 року у соборі Святого Юра, місто Львів. Іменовано та проголошено владику Степана екзархом Донецько-Харківським 30 квітня 2002 року. Введення на престіл, інтронізація відбулася у храмі Покрови Пресвятої Богородиці в місті Донецьку 12 травня 2002 року. В присутності блаженнішого Любомира Гузара, глави Української греко-католицької церкви, апостольського нунція, архієпископа Миколая Етеровича, багатьох єпископів, священників і вірних та гостей, які так чисельно приїхали в місто Донецьк.
Ну, ми ходили на просвіту, там збиралися, ну і вирішили заснувати греко-католицьку церкву в місті Донецьку. Ну, не було де збиратися, ми коло Шевченка сходилися. А потім пішли до Миколи Темненка. Там збиралися в його майстерській. Довго ми там кожну неділю сходилися, відправляли службу Божу. А потім сестра Анна дала хату свою. Ми сюди перейшли, потім дали священника нам.
Пропонуємо до вашої уваги перші кроки розвитку Української греко-католицької церкви на Донеччині. Господь знаходить пристановище для молитви у цьому маленькому будиночку, який було переобладнано під каплицю, і на протязі 6 років тут молилася перша греко-католицька громада у місті Донецьку.
І цар великий по всій землі, спаси нас, Сину
Слава Ісусу Христу! Я насамперед приїхав в Донецьк проповідувати Боже Слово, Святу Євангелію. І це по волі Ісуса Христа. Але і по проханню наших віруючих греко-католиків, які у 93-му році прибули в Івано-Франківський катехитичний духовний інститут і звернулися до наших владик, що в них є потреба у священнику для якраз міста Донецьку, для греко-католиків.
У 1996 році, в часі першої візитації Києво-Вишгородського екзарха Кир Любомира Гузара, Господь зібрав вірних для привітання Преосвященнішого в часі молитви.
Дуже мені приємно побачити, що стільки людей приступає до святих тайн. Це знак живучості громади. Тішуся, що бачу тут не тільки старші життям змаргані обличчя, але також і молодих, і навіть дітей. То значить, що ви така громада, яка повинна бути. Дай вам Боже, щоби ви росли, щоби вас було все більше, щоби щораз більше людей горнулись до Ісуса Христа, щоби при Божій помочі ви гарно збудували свій храм, щоби справді в цьому місті ви були такою живучою, діючою, творчою громадою. Слава Ісусу Христу!
1994 року Божого владика Іриней Білик і владика Юліан Вороновський у співслужінні з священниками та студентами духовних вузів Української греко-католицької церкви освятили землю під будівництво духовного центру.
Слава Ісусу Христу!
У 1997 році правлячий екзарх Києво-Вишгородського екзархату єпископ Михаїл Колтун відвідав Донецьку землю. У 2000 році нашу землю відвідав екзарх Києво-Вишгородський владика Василь Медвід.
Рукою нас коли до щасливості до Господа Бога.
Христос серед нас.
У 2002 році на Донецьку землю вступив рідний батько греко-католиків Донеччини владика Степан Меньок.
Дякую. Дуже вам дякую. Дякую. Так, квіти.
Це для нас така хвилина радости, бо вірні греко-католицької церкви розкинуті по цілій Україні. І нам дуже залежить, що їм треба послужити. Вони мають право на це, щоб їхня церква за них дбала. І ми раді, що маємо тепер тут владику, що маємо священиків, які можуть запевнити постійне служіння, постійну опіку для тих людей, які вважають себе членами греко-католицької церкви. Так що це такий день для нас дуже радісний.
Я дуже задоволений, перший раз у Донецьку, бачив дуже гарне місто і дуже приємні, гостолюбиві люди. Ми тут прийшли, щоб бути разом з греко-католиками, які сьогодні святкують офіційний початок місії його екзарха, його преосвященства Степана Менюка.
Так як Блаженніший говорив, що є багато наших вірних, які потребують духовної опіки.
Інші ті книжки, Боже, як то такий процес є.
І так як Києво-Вишгородський екзархат був досить великий, тобто територія досить велика, є поділено на окремі екзархати, щоб була краща духовна опіка для наших вірних Української греко-католицької церкви.
В інтронізації екзарха беруть участь папський нунцій Микола Етерович, до 30 єпископів Української греко-католицької церкви та поза 50 священників. Освячення першого греко-католицького храму у місті Донецьку відбулося 3 серпня 2003 року Божого. Ця подія стала великою радістю для наших вірних і дала змогу усім відчути себе повноцінними християнами, котрі мають уже свій притулок для молитви – храм Господній.
Надія всіх кінців землі, вислухай нас, грішних, що молимось Тобі, зійшли Твого пресвятого поклоняємого і всесильного Духа, і освяти цей храм і жертовник наш.
Із спогадів владики Степана. Спогади очевидців, і я сам це підтверджую, бо бачив на власні очі, згадує владика Степан. У стані радости ми перебували до часу освячення дарів. Після того, як проголосили слова, переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи, хтось із натовпу вигукнув: «Диво, диво! Погляньте на небо, там райдуга навколо сонця!» І всі, неначе по команді, підняли вгору голови і завмерли від подиву. На блакитному фоні весняного неба засяяло сонце, а навколо нього всіма кольорами переливалась райдуга. Таку райдугу я ніколи ще не бачив у своєму житті. Вона була незвичайною, бо огортала сяюче сонце суцільним колом. Райдуга навколо сонця була яскравою і соковитою протягом усього часу освячення дарів. А потім фарби почали гаснути, і диво щезло. Інші кажуть, що бачили цю райдугу і раніше, ніж почалося освячення дарів.
Вітаю, Владико, з вашим святом, з ювілеєм нашого екзархату. Хай
Вітаємо вас, блаженніший владико, прийміть від нас низький поклін.
Ваше я вручаю вам хрест Донецької церкви, щоб ви своєю вмілою рукою далі нас повели до Бога.
Ще раз спасибі вам, хай Бог благословить. Дякую вам за служіння.
Сьогодні справді для мене це є велика Божа благодать і щастя бути разом з вами. Тут, в тому славному місці, щоб разом святкувати такий Богом даний і благословенний ювілей. Від імені усієї повноти Української греко-католицької церкви хочу щиро привітати владику Степана, владику Василія, всіх отців, сестер, всіх вірних нашого Донецького Харківського екзархату з цим ювілеєм 10-ї річниці з дня заснування цього екзархату на цих благословенних східних теренах нашої України.
Дивлячись на карту, ми бачимо, яку частину України займав Донецько-Харківський екзархат. Донецько-Харківський екзархат – це є колишня складова частина Української греко-католицької церкви, до якої входила Донецька область, Луганська область, Харківська область, Сумська область, Полтавська область, Дніпропетровська і Запорізька. На той час у Донецько-Харківському екзархаті вже працювало 19 священників і була 31 діюча парафія. У Запорізькій області 3 парафії, в Дніпропетровській 2 парафії, в Полтавській області 1, в Сумській області 1 парафія, в Харківській області 3 парафії, у Луганській 3 і найбільше було в Донецькій області, там було 17 парафій. Із спогадів Ганни Гайворонської, жительки міста Луганська. Духовним сівачем української католицької віри на Луганщині став в'язень мордовських таборів, звичайний шахтар отець Григорій Цимбал. В моєму житті він відіграв велику роль. Саме отець Григорій, спокійний, мирний і лагідний від природи, але непохитний і твердий у вірі своїй, зруйнував всі мої літературні амбіції і вивів на нову духовну орбіту. Саме від нього я вперше за 40 років, які я прожила на Луганщині, почула про існування Української греко-католицької церкви. З його мозолястих рук я отримала направлення на катехітичні курси у Львові, які були створені для східних областей України незабутньою сестрою, служебницею Луїзою Цюпою. Таке саме вирішальне значення для політв'язня Григорія Цимбала, який тільки шукав свою стежку у виборі правдивої віри, мала зустріч з митрополитом Йосипом Сліпим. Господь влаштував зустріч у камері табору на похмурій мордовській землі острова архіпелагу Гулаг, ім'я якому Дубравлаг. Немає цих назв в офіційних картах світу. Ці таємні острови дістали свої назви в спеціальних відомостях ГПУ і під цими кодовими назвами знайшли своє місце у великому творі Солженіцина «Архіпелаг ГУЛАГ».
Це була зустріч великого вчителя і страдника за греко-католицьку віру, блаженної пам'яті митрополита Йосипа Сліпого і учня Григорія Цимбала. 2 тижні вони були поруч і вдень, і вночі. За цей час Григорій всім серцем сприйняв Вселенську католицьку церкву і єдиний в ній провід святого апостола Петра і його наслідників. 2 квітня 2014 року був створений Донецький екзархат. В екзархат увійшло 4 області – Донецька, Луганська, Дніпропетровська і Запорізька. В Донецький екзархат входить 4 деканати. Донецький деканат – 19 парафій, Краматорський деканат – 29 парафій, Запорізький деканат – 21 парафія, Дніпровський деканат – 12 парафій. Частина парафій Донецького екзархату знаходиться на окупованій території. Із них Донецьку – 3 парафії, Горлівка – 1 парафія, Макіївка, Харцизьк, Зугрес, Луганськ, Антрацит, Красний Луч, Алчевськ. Священники, які були в самих початках створення екзархату. Це отець Мирон Семків з 1990 року, отець Микола Крецул 1990 року, отець Василь Іванюк 1992 року, отець Василь Пантелюк 1993 року. Велика подяка за служіння цим вибраним слугам Божим. Благословення Господнє на вас з його благодаттю, чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Перед розподілом Донецько-Харківського екзархату було 80 парафій, 61 священник, із них 39 одружених, 12 целібатів, 10 монахів. В Донецькому екзархаті на даний час 4 деканати, 81 парафія, 51 священник, із них 36 одружених, 8 целібатів, 7 монахів, 2 священники за кордоном. Семінаристи. Трьохсвятительська Київська семінарія 7, в Римі 1. Випускники. Івано-Франківська духовна семінарія 1, Львівська духовна семінарія 1. Обидва диякони і обидва родом із Донецька.
19 грудня відбулося освячення храму Святого Миколая Чудотворця, що знаходиться за адресою вулиця Кабардинська, 5. Освятити храм приїхав блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук і донецький екзарх єпископ Степан Меньок. Це вже друга греко-католицька церква у місті Дніпрі. На її будівництво були запрошені найкращі майстри гуцули. Увесь процес будівництва організував та контролював особисто отець Василь Пантелюк, директор благодійного фонду «Карітас Донецьк». Багато гостей з різних куточків України – Донецька, Києва, Харкова, Львова, Івано-Франківська і навіть з Італії прибули до міста Дніпра, щоб бути свідками такої урочистої та великої події. На таке важливе для міста та області дійство були запрошені представники місцевої влади. Освячення храму завершилося смачним обідом та святковим концертом за участю співробітників благодійного фонду «Карітас Донецьк».
Церква Христова є живою тоді, коли вона розвивається. У нашому екзархаті на даний час будується 20 храмів. В Запоріжжі 2 храми, в Дніпропетровську 1, в Кривому Розі 2 храми, Покровськ, стара назва Орджонікідзе, Нікополі, в Енергодарі, Преображенці, Мелітополі, Приморську, в Бердянську, Волновасі, Кремінна, Димитрово, нова назва Мирноград, Добропілля, Константинівка, Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Коли Господь не будує дому, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли Господь міста не пильнує, даремно сторожа чуває. Псалом 126.